Оце вже гарний розмір. Оце дружина знайшла гарний розмір парасолі. Гриб парасоля. От погляньте. Ось такого розміру. Бачите, в нас дуже була суха погода. І трошки він почав по краєшках підсихати. Але він в дуже чудовому стані. Тому ми його обов'язково із собою беремо. І ось цей так само. Ніжку залишаємо, шапинку забираємо. Чудово. Вирішили ми трошки розділитися. Дружина пішла трошечки правіше, а я трошки вище. Бо натрапили на таких дві величезних поляни, що вирішили розділитися, щоб їх позбирати. Погляньте. Погляньте. Клас. Чесно кажучи, ми сьогодні прийшли в розвідку. Нам знайомі сказали, що стали з'являтися осінні опеньки. Опеньок ми ще, звісно, не знайшли. Це вже все. Бачите, коли ви зриваєте шапинку, обов'язково дивіться. Вони також бувають хробачливі.
Так, є три штучки. Ось іще. І ми сьогодні вирішили прогулятися, переглянути, чи є опеньки, чи немає. Ладно, залишимо їх поки тут. Зараз заберемо ось ці. Опеньок нам іще не трапилося, на жаль. А от парасолі ми сьогодні назбираємо вдосталь. Дуже багато. Прям дуже багато. Раніше, е, ну не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що міняється клімат. Раніше їх настільки багато в нас не траплялось. Не знаю, чому так. Але в цьому році я бачу, що їх реально дуже багато. Останній раз таку кількість ми збирали років з шість, напевне, назад. Можливо, грибничка відпочивала. Таке теж може бути. Ходім далі. Зараз я вам покажу знахідку номер один на сьогоднішній день. Недарма дружина пішла трошки правіше і наверх. Гриб, якого ми точно не очікували сьогодні тут побачити. Ще й в такому стані. Ось такий прекрасний сірчано-жовтий трутовик. Виріс на зрізаній колоді черешні. Просто в ідеальному стані. Зараз я спробую його акуратненько зрізати. Погляньте, який м'ягесенький. Ідеальний просто. Просто ідеальний. Обалденний гриб. Можливо, хто не знає. Сірчано-жовтий трутовик. Його ж називають гриб курка. Дуже смачний, дуже корисний. Нагадує куряче філе. Ні в якому разі його не можна попередньо відварювати, кип'ятити. Він втрачає всі свої властивості, стає, ну, дуже жорсткий. При відварюванні ми його не варимо. Зразу його гарно промили, порізали і обжарювати з вершками, часничком.
З твердим сиром, такий як жульєн. Смакота просто не передати вам словами. Дуже класний гриб. Обов'язково шукайте, обов'язково збирайте. Думаю, той, хто цей гриб коштував, той знає, про що я говорю. Збирається він виключно в такому молодому віці, коли він, ну, як масло. Він такий, його трогаєш, а він м'який-м'який і прямо мажеться. Тому що більш старший, він стає твердий, несмачний і як підошва. А от в такому молодесенькому стані це просто ідеальний гриб. Клас. Радості немає меж. Бачите, як іноді не плануєш знаходити гриби, приходиш на розвідку, а знаходиш такі прекрасні знахідки, які тебе просто вражають. Прекрасно. Ходім вперед. Ось за цією гущовиною ми з вами збирали зонтики. Вирішили зайти з дружиною сюди. Тут така вирубка густа-густа, насадження молодняка. Такий розплідничок невеличкий. В цьому розплідничку ми знаходили опеньки. І осінні, і зимні. І наразі вирішили провірити, чи щось тут є. Ну, поки нам нічого не трапилось, звісно. Опеньок поки що немає. А от парасолі тут також є. Ось один. Поряд іще один. І ось іще один. Наваляно тут дерев досить багато. Колись на цих деревах ми знаходили літню гливу, глива легенева в досить не, немалій кількості. Ну, зараз поки що нічого немає. Не знаю, зонтики заберемо і підемо цією гущовиною, трошки прогуляємося. Подивимося, можливо, нам щось таке попадеться. Ходімо.
Вийшли ми з цієї гущовини. Опеньок в нас ще немає. Навіть немає намьока на опеньки. Ну, принаймні поки. Ми замітили, що в нас вони з'являються в своїй більшості тоді, коли максимально опадає листя, листя багато жовтого, під ними починає дуже максимально парити, і тоді ефективно грибничка починає викидати гриби. Тому якось так. В нас, принаймні, опеньок іще немає. Але, як бачите, достатньо інших грибів. Ну, ходім далі, будемо щось шукати далі. Зійшли ми в яр. Такі от великі пагорби. Вирішили спуститися в сам яр, подивитися, що в низині. Тут трошки більше вологи. З розрахунку на те, що пройшов дощик сьогодні. Досить тут волого. І ось така досить неочікувана знахідка з'явилася прямо по дорозі. Погляньте. Маленький моховичок. <laughs> Прям дивно. Але це дуже хороший знак до того, що коли буде волога, підуть вже більш такі дощики осінні, постійні і обільні, то тоді вже максимально почнуться гриби. Але ось така знахідка дуже радує. Беремо із собою і йдемо далі. Можливо, нам дорогою трапиться іще. Завжди приємно знаходити ось такі невеличкі знахідочки. Ходім далі. Прям не знаю, як він мені попався на очі, як я його побачив. Така малютка. <laughs> Дорогою попався ще один моховичок. Дивіться, який красень. Клас. Дуже важко, звісно, розгледіти, тому що досить активно висипається листя з дерев. Хоча більшість дерев ще стоїть зелені, але листя вже насипано вдосталь. І побачити такого малюка вкрай складно. Це треба, щоб він прям, видно, захотів, щоб я його побачив. Красунчик. Не буду його брати, нехай підростає.
Нема смисла його забирати із собою. Попередній виявився досить хробочливий. Залишили його насіватися. Думаю, і цей так само ми залишимо. Але дуже приємно. Приємно зустрічати такі, хоч і маленькі, але прекрасні знахідочки по дорозі. Ходім далі. Ось таку чудову знахідку знайшла моя дружина. Ходою по дорозі. Вон звідти ми прийшли. Там ми знайшли моховички. Два. А ось коло такого дерева. Погляньте, які. <laughs> Красуні. Гнойовики мерехтливі. Хто передивляється відео на нашому каналі, ті вже знають, що це їстівний грибочок, але тільки в молодому віці. Недовго він зберігається, цей грибочок. Зараз я спробую відламати. Да, він вже почав, він почав вже висипатися. От коли він, е, пластинки гіменофор сам білий, от тоді можна його забирати і вживати. У інших випадках його вже брати не можна, тому що він вже розпадається, превращається в таку смолянисту водичку, як, як чорнила стає така вода замість гриба, розпадається цей гриб. А взагалі-то цей грибочок їстівний, дуже смачний. Ми його із залюбки збираємо і також із собою беремо. Зараз я його брати не буду, тому що часу не так багато. Але я думаю, що на обратному путі, як ми будемо повертатися, ми заберемо молоді гриби, які ще будуть білі. Зараз спробую. Ось видно. Ось такий красунчик. І от знизу, бачите, він білий. О, добре видно. Зараз я його навіть надломаю. Бачите, гіменофор білий. От в такому стані його можна вживати, можна його із собою забирати. А от такий, як я попередньо показував, він уже сірий. Ось бачите, і він уже непридатний в їжу, брати його вже не потрібно. Тому, можливо, на обратній дорозі ми їх трошки назбираємо. Ну, а поки що ходімо вперед.
Вийшли ми із яру цього, вирішили піднятися на пагорб, а тут ціле поле грибів парасольок. Погляньте скільки. Один, два, три. Далі чотири. Вон, не знаю, чи вам буде видно. Погано видно. Ось. П'ять. Ось. Шість. Вон там далі. Сім, вісім. Такі прям не те, що величезні, сховатись можна. Зараз ми заберемо ось ці красуні і підійдемо в ту сторону ближче. Я вам покажу, які вони. Ходім. Погляньте, підійшов я трошки ближче, щоб краще, можливо, було видно. Один, два, три, чотири, п'ять. А вон далі, не знаю, чи видно вам, там он ціла поляна. Зараз ми туди підійдемо ближче. Я вам покажу, що відбувається. Маленьких просто всипано. Погляньте. Один, два, три, чотири, п'ять. Вон виглядає шість. Вон погляньте прямо. Ось сім, вісім. <laughs> Капець. Просто капець. Ще внизу є. Як ніби хтось насіяв. Оце ми дуже добре вийшли наверх. Чудово. Зараз ми тут попрацюємо і будемо далі рухатись. Перейшли ми на нове місце. Знову ось така невеличка рослинність, травичка. Ми раніше збирали тут боровики. І так само понаростало тут гриба парасолі. Дуже-дуже багато. Погляньте, які красуні величезні.
І їх тут також дуже багато. Другий. Вон іще один. Ось видно вам, да? Погляньте. Ось. Ось іще. Іще. Нижче іще два. Дуже багато. Сьогодні мега прекрасний похід до лісу. Вражень, ну, аж зашкалюють. Неочікувані знахідки, дуже приємні. Супер. Ну що ж, будемо працювати потихеньку. І йти далі. Я вам скажу, сьогодні мега результативний день. Ось погляньте знову парасоля. Знову парасоля. Ось іще одна. А ось що трапилося моїй дружині. Збираючи парасолі, трапилася ось така прекрасна глива. Це взагалі просто шикарна знахідка. Погляньте, яка свіжа. Чудова глива. Треба пошукати поряд іще, бо дуже часто, як ви вже знаєте, глива має властивість розповсюджуватися. Її спори розносяться вітром і може бути поряд іще. А, як чудово пахне. Красуня. Давайте пошукаємо разом. Можливо, знайдемо іще. Бачите як, трошки пошукали поряд. І знову глива. Дивіться, які вушка. Які класні вушка. Маленькі залишимо, а ось ці заберемо із собою. Клас. Оце сьогодні чудовий день. Просто чудовий. Шукаємо далі. Можливо, є іще. А ось неподалік іще одна заховалася. Поки ми з вами забирали ту, дружина знайшла іще. Це вушко залишимо маленьке, нехай воно плодиться. Дивимося іще поряд. Можливо, ще знайдемо.
Ось щойно біля берези ми з вами забирали невеличку гливу, яку знайшла дружина. А ось поряд іще. Погляньте, які красуні. І ще наростає. Так само цю заберемо більшу, а маленькі нехай ростуть. Нехай плодяться. Обов'язково перевіряйте, коли знайшли одну, поряд потрібно шукати іще. Бачите, як одне місце і поряд знайшли аж цілих ще три. Чудово. Ходім далі. Підійшла до завершення наша сьогоднішня прогулянка. Ми вже фактично на виході з лісу. Будемо збиратися потихеньку додому. В лісі вже досить темно. Вечір, вже практично шоста година вечора. День сьогодні вдався на сто відсотків, грибів багато, багато цікавих знахідок. Дякую величезне, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви разом із нами. До нових зустрічей!